Фінансисти радять, вкладати у дорогоцінні метали є сенс головно на довгий термін. Золото – стабільний прибутковий актив, ціна на який постійно зростає. Проте через велику різницю між цінами купівлі-продажу металу депозити в золоті окупляться за кілька років.
Вложение в золото, инвестиции – это более долгосрочные вложения. И, конечно, в долгосрочной перспективе они всегда окупаются и являются выгодными для клиентов. То есть клиент должен понимать, что, вкладывая деньги в золото, максимальную прибыль он получит не через год-два, а где-то через 5-7 лет.
В Україні є три види банківських вкладів у дорогоцінних металах: це купівля зливків, депозит у безготівковому золоті та інвестиційні і колекційні монети. Всі ці вклади ви можете здійснити в АВАНТ-БАНКУ на привабливих умовах. При купівлі фізичного золота ви отримуєте на руки золотий зливок, який зберігається вдома або у банківському сейфі. Безготівковий депозит, фактично умовне золото на рахунку, теж не знецінюється, а клієнт при цьому отримує відсотки. В АВАНТ-БАНКУ є програма «Вікові цінності», яка передбачає депозитні вклади з поповненням у дорогоцінних металах зі ставкою від 1 до 5% річних, в залежності від розміру вкладу.
Вы можете уже сейчас купить 20 грамм и положить на депозит. Все депозиты у нас в золоте с пополнением от полугода до 2 лет срок. Мы находимся стабильно в первой тройке пятерки банков по самым выгодным, интересным курсам для клиента. Бывает, на мелкие слитки у нас в основном самые лучшие курсы. На более крупные слитки мы стараемся тоже пойти навстречу клиента и можем поставить индивидуальный курс под него, чтобы ему было интересно.
Щодо монет, то слід відрізняти інвестиційні монети від колекційних. Перші випускає Центробанк кожної країни. Зазвичай їх існує лише один різновид.
Национальный банк Украины выпустил монету «Архистратиг Михаил». Она выпускается в серебре и в золоте. В серебре номиналом 1 гривна и вес 1 унция. А в золоте выпускается 4 вида. Монета это 2 гривны номиналом, 5, 10 и 20. Соответственно, с номиналами различный вес от 1/10 унции до 1 унцовой монетки. В инвестиционных монетах есть большой плюс. Их выкупает и Национальный банк Украины, и наш банк, и достаточно есть банки на рынке, участники рынка, которые производят обратный выкуп.
Інвестиційні монети цікаві тим, що майже не знецінюються. Їх завжди можна продати з невеликим дисконтом. У тривалій перспективі з ростом цін на золото такі монети дадуть ще й прибуток. Колекційні монети цінуються як нумізматика. Вони гарні на вигляд, можуть слугувати ексклюзивним подарунком. Такі монети приурочені до певної події, мають обмежений тираж, зате чимало різновидів. Тільки в АВАНТ-БАНКУ їх понад 50.
У нас очень достаточно большой выбор для клиентов, как и недорогих монет, которые можно просто подарить Без всякого повода. <laughs> Вот, просто красивую монетку, начиная от 30 гривен, так и заканчивая VIP-коллекциями по 3000 и дороже.
Якщо планувати відкладати гроші на майбутнє, приміром для дітей чи на пенсію, золоті депозити – найкращий варіант, бо такі вклади не залежать від курсів валют та інфляції. Тому їх реальна вартість з роками, якщо поглянути на історію, лише зростає.